Перший шар наповнення мого компостного ящику складають гілки з ліщини. Це треба для того, щоб утворився дренажний шар. Якщо буде занадто багато вологи, то волога буде проходити крізь цей шар. Отак це виглядає. На другий шар я покладу гілки після обрізки малини з її ж листям. Наступний шар компосту буду складати листя та бур'яни. Відразу кажу, що цей компост буде готовий років через два-три. Мені терміново не треба, через то я все не подрібнюю, бо в мене є готовий. А це на довготривалий термін, великий ящик, він буде наповнюватися, тобто він набереться не відразу, не на наступний рік, а згодом, трохи пізніше.